Серед напрямків діяльності громадської організації вагоме місце посідає допомога учасникам антитерористичної операції. Активісти збирають гроші та гуманітарку для сімдесят дев'ятої бригади, беруть участь у розподіленні земельних ділянок між учасниками А Т О, а також допомагають бійцям відновлювати документи.
У него еще помимо есть несколько переломов.
Многие э, утеряны были, у многих документы сгорели. А мы помогли восстановить бойцам сорок семь документов, э, э, паспортов, прав и э, пять загранпаспортов.
Активісти переймаються і долями вояків.
Допустим, не для протокола, то, что называют, ставили его на прохождение еще одной комиссии.
Наприклад, допомагають добитися справедливості бійцю сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Дмитру Олійнику, який отримав важке поранення у зоні А Т О.
И он не сдавал ни одного анализа, он Он получил э, орден Богдана Хмельницкого третьей степени. Потом был ранен. Был ранен на высоте, по-моему, Браво. Очень серьезное получил ранение, у него было восемь осколков в теле. Э, десять дней находился в реанимации.
Медична комісія поставила Дмитру неправильний діагноз, а військове командування відправляє важко травмованого чоловіка воювати. Тож він подав на військову частину позов до суду, а громадські діячі взяли цю справу на контроль. Роботи у Центру антикорупційних розслідувань дійсно багато. Наприклад, необґрунтовано завищеними, на думку членів організації, є ціни на послуги у лікувальних закладах міста, вартість довідок на реєстрацію автомобілів, а також вартість проїзду у громадському транспорті.
И в теме транспортных перевозок, понимаете, это не просто тотальная коррупция, это мафия. Мафия, которая повязана всеми структурами нашей власти. Формула расчета тарифов, она абсолютно по себе справедливая и правильная. Но на сегодняшний день, видя ту коррупционную составляющую, которая входит в эту формулу, мы вывели расчет, что по тем ценам, которые закладывают наши перевозчики в расчет тарифов, она минимум завышена, сфальсифицирована в два раза.
Обурює й те, що на кожному маршруті є хазяїн, якому усі водії сплачують певну суму. Хто він, ніхто не знає. За даними фактами, Центр антикорупційних розслідувань готує низку судових позовів. Юлія Нагайко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
На что он пообещал.